Доброго дня, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Дякую вам за підписку. Залишайте, будь ласка, ваші питання в коментарях. А сьогодні я пропоную вам разом зі мною подивитися таке питання. Чи будуть після закінчення війни, після нашої перемоги, давайте вже говорити так відверто, бо я думаю, взагалі це вже однозначно так, факт. І ви пам'ятаєте, що я казала раніше, саме в квітні, можливо, це буде навіть двадцять шостого квітня. Очікуємо цю дату, наша перемога. А після цієї перемоги чи будуть нові землі, можливо, приєднані до території України, чи Україна, можливо, забажає приєднати до себе нові землі, які зараз у складі Росії? Подивимося, багато питання було про Кубань, бо на цій землі саме розмовляють українською мовою. Чи приєднається після перемоги ця земля до складу України? Ні. Я думаю, що такого, звісно, не відбудеться. Та, ви знаєте, дуже чесна карта, яка каже, що Україна поверне е, окуповані землі та все. І ми повернемося до нашого народження, тобто до складу, до складу територій, які були у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому року. Та нові території ми не будемо забирати і якусь таку дію. Ми повертаємо тільки своє. Тільки своє і наші кордони, які були до тисяча дев'ятсот, на початку, так, наш, створення нашої держави, тобто до них ми будемо вертатися. Але давайте подивимося ще, чи збереже свої кордони Росія? Ні. Я думаю, що там максимально критична та жертовна карта, яка каже, що ці території буде роздроблено. Не знаю, чи видно вам чи ні, але багато дуже снігу. Думаю, що саме про Сибір йде мова, то Сибір, на мою думку, але я зараз ще раз запитаю, чи відійде Сибір до території Китаю? Я думаю, що однозначно, що Китай буде забирати території, та Сибір вже давно, на мою думку, власну, повинна бути там. Карта дуже така Нестабільна, болюча і таке враження, що від такої великої території, що від такої великої держави залишиться одна маленька Московія. А всі території буде, знаєте, як розтерзано, так, і їх будуть забирати, бо хазяїн, скажімо так, вже не змозі буде утримати свої володіння. Однозначно, на мою думку, Китай забере територію Сибиру до себе та деякі інші території також будуть ділити. Росія з великої держави, так чи інакше, на найближчі, давайте так, три роки стає дуже маленькою. Вона зменшиться буквально в два рази. В два рази її території буквально будуть зменшені. Не знаю, чи на краще це, чи ні, але ось так виглядає поки наш розклад долі. Я вам дякую, друзі, за увагу. Будемо слідкувати за наступними подіями та пам'ятаємо, що ми вже на крок ближче до перемоги, яку очікуємо вже на початку слідуючого року, навесні.